Закупівля нових тролейбусів відкладається ще на тиждень. Клопотання активістів виявилися недаремними. Тендерний комітет пішов на поступки сумчанам. Останній прописав у конкурсних угодах нові вимоги, які дають можливість змагатися лише сучасним зразкам техніки із 100% наявністю низької підлоги. Подробиці знає Євгеній Перестенко.
Тендерний комітет вирішив внести корективи в тендерну документацію по закупівлі 9 рогатих для міста. Громадські активісти зуміли переконати представників влади і транспортних комісій, тому було внесено зміни.
Комісія і ті доводи, які видала громада, в принципі, вони були почуті. І Лисенко звернувся з листом на тендерний комітет тролейбусного управління, вони внесли зміни до тендерної документації.
Активісти, в свою чергу, заявляють, що й надалі слідкуватимуть за розвитком подій, аби не допустити минулих помилок, таких як відміна тендеру.
На этом мы не можем останавливаться. То есть, как известно, предыдущие три тендера, которые проводились в 2013 и в 2014 годах, они были сорваны. То есть общественность, несмотря на то, что частично ее услышали, должна все равно контролировать эти все процессы.
Нагадаємо, тендер мав відбутися 20 січня. На ньому мали вирішити, які ж саме 9 тролейбусів дістануться обласному центру. Ціна питання – 20 мільйонів гривень, які будуть виділені з міського бюджету. Тепер же доведеться чекати 29 числа, коли сумчани зможуть обрати найдешевшу модель із тролейбусів, що братимуть участь у конкурсі. Євгеній Перестенко, Олександр Гордус. На часі новини.